Коли я був дитиною, мене завжди дивувала одна річ. Чому тінь ніколи не відстає? Куди б я не йшов, вона завжди там. Варто зробити крок, і вона робить такий самий. Зупинюсь, і вона теж завмирає. Моя молодша сестра Оксанка боялася цього найбільше. Їй здавалося, що тінь – це якась темна істота, яка переслідує її вдень. Одного разу ми йшли з нею додому після школи, і сонце світило так яскраво, що наші тіні були довгими і чорними. «Дивись», – прошепотіла вона, стискаючи мою руку. «Вона знову за мною йде». Я глянув униз і справді побачив, як її маленька фігурка повторює кожен рух. «Не бійся», – сказав я, хоча сам трохи насторожився. Може, вона просто хоче з нами дружити. Але Оксанка похитала головою. «Ні, вона страшна, вона завжди мовчить і ніколи не відпускає». Ми йшли швидше, а тіні тягнулися за нами по дорозі, наче прив'язані невидимими нитками. Тоді я вперше замислився, а що як тіні і справді щось приховують? Що як у них є свій власний світ? Того вечора, коли сонце вже сідало, а тіні ставали довшими і густішими, ми з Оксанкою вирішили дізнатися правду. Наступного дня ми з Оксанкою вирішили провести справжній дослід. Сонце стояло високо, і наші тіні лежали під ногами, короткі та різкі. «Спробуй утекти», – сказав я сестрі. Вона різко побігла вперед, а я залишився стояти. Її тінь миттєво побігла разом із нею, повторюючи кожен рух. Вона зупинилася, важко дихаючи. «Бачиш», – видихнула вона, – «вона не відпускає». Я спробував інше. Підняв руку, стрибнув, присів. Тінь усе повторювала. Лише коли я зайшов у тінь від дерева, моя власна тінь зникла. «Дивись», – вигукнув я. «Якщо сховатися в іншу тінь, вона пропадає». Оксанка підійшла ближче і зачудовано сказала. «Виходить, вона ховається?»
Ми почали грати. Бігали від одного дерева до іншого, перевіряли, як тіні зникають і знову з'являються. Сестра вже навіть сміялася, забувши свій страх. Але ввечері, коли сонце опускалося нижче, тіні знову стали довгими, майже казковими. Оксанка раптом спитала тихо: «А куди вони йдуть уночі, коли стає зовсім темно?» Я замислився. І тоді в моїй голові з'явилася ідея. А що, як уночі тіні повертаються у свій світ? Світ, де вони живуть без нас? Ця думка здалася мені водночас страшною й захопливою. Того вечора ми з Оксанкою не поспішали спати. Коли мама вимкнула світло і побажала нам доброї ночі, ми підняли ковдру і пошепки домовилися: чекаємо, поки всі заснуть, і будемо спостерігати. Місяць світив крізь вікно, малюючи на підлозі довгі срібні плями. Але тіней від нас не було. Ми вставали, махали руками, стрибали – нічого. Тіні зникли, наче втекли разом із сонцем. «Бачиш, – шепнула Оксанка, – вони пішли у свій світ». Ми виглядали у вікно. Двір був тихий, темний, тільки іноді миготіли вогники світляків. І раптом мені здалося, що біля паркану рухається щось темніше за темряву, наче пляма, яка ковзала по землі сама собою. «Там!» – я вказав рукою. Оксанка завмерла, вдивляючись. І справді, у місячному світлі можна було побачити дивний слід, наче тінь від когось невидимого. Він ковзав уздовж вулиці і зникав за кутом. «Вони живуть своїм життям, коли нас нема», – прошепотіла вона. У ту ніч ми так і не заснули швидко. Нам здавалося, що у темряві біля нашого будинку ходять самотні тіні, які нарешті вільні. Наступного вечора ми з Оксанкою домовилися. Як тільки сонце сяде, ми підемо за тінями. Вона взяла маленький ліхтарик, який їй подарував тато, а я прихопив свічку у баночці. Коли вечір потемнів, ми вийшли у двір. Тіні від наших тіл були довгі й хиткі. І саме тоді ми помітили – вони ніби тягнуться вперед за поворот вулиці.
«Ходімо за ними», – рішуче сказала Оксанка. Ми йшли обережно, тримаючи одне одного за руки. Ліхтарик кидав вузький промінь світла, і тіні одразу з'являлися знову, то бігли поруч, то зникали, ніби гралися з нами у хованки. А коли ми вийшли на пустир за селом, побачили справжнє диво. На траві й піску тіні рухалися, хоча поруч нікого не було. Вони ковзали по землі, перепліталися, наче танцювали. «Вони живі», – прошепотіла сестра. Я сам стояв із відкритим ротом. Тіні справді здавалися вільними істотами, які нарешті вирвалися з-під наших ніг. Але щойно я підняв ліхтарик, вони завмерли, і тільки наші власні постаті відбилися на землі. «Виходить, – сказав я, – вони існують тільки між світлом і темрявою. Світло показує їх, а темрява дає їм силу». Оксанка задумливо глянула на мене й додала: «І, може, вони йдуть за нами, бо ми для них єдина дорога». Того ж вечора ми з Оксанкою вирішили спробувати щось нове. Я запропонував: а що, якщо ми заговоримо з ними? Вона здивовано знизала плечима, але погодилася. Ми сіли на землю так, щоб місячне світло чітко відкидало наші тіні перед нами. Я глибоко вдихнув і сказав: «Тінь, чому ти завжди йдеш за мною?» Звісно, відповіді не було. Лише нічні звуки, цвіркуни та далекі собаки. Але Оксанка раптом прошепотіла: «Може, вона мовчить, бо повторює тільки нас?» І тоді ми почали рухатися, немов у танці. Піднімали руки, стрибали, повільно поверталися. Тіні робили те саме. Це виглядало так, ніби вони відповідали без слів. «Дивись», – сказала сестра, – «вони показують нам нас самих». Я раптом зрозумів: тінь – це не ворог і не переслідувач, це наше відображення, наш супутник. Вона йде за нами, бо належить нам. «Вони не страшні», – сказав я. «Вони нагадують нам, що ми завжди маємо частину себе поруч». Оксанка усміхнулася. Вперше її очі світилися не страхом, а теплом.
Вона стиснула мою руку і прошепотіла: «Мабуть, я тепер уже не боятимусь». Минуло багато років. Я вже давно не дитина і добре знаю, що тінь – це просто відсутність світла там, де наше тіло його затуляє. Я можу пояснити це наукою, формулами, малюнками. Але всередині мене досі живе та сама ніч, коли ми з Оксанкою спостерігали, як тіні танцюють у світлі місяця. Тоді я вперше відчув – тінь – це більше, ніж просто темна пляма. Це нагадування, що ми ніколи не самотні. У дитинстві сестра боялася тіні, а тепер, коли я згадую її слова, я розумію, кожен з нас має другу половину, що йде поряд. Вона повторює наші рухи, мовчить, але завжди поруч. Тінь нагадує нам, що навіть у найтемніші моменти є частинка нас самих, яка не дає зникнути, яка тримає біля землі. Іноді, коли я йду вечірньою вулицею і бачу, як моя тінь витягується позаду, я посміхаюся. Бо знаю, це не щось страшне. Це мій супутник, який був зі мною від самого дитинства. Ось чому тіні завжди йдуть за нами, бо вони – частина нас. Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.